Привіт, YouTube! І знову міні-трактор, і знову міст. На цей раз міні-трактор для себе, міст Москвичовський. Міст взятий з власного москвича, який 47 років в одній сім'ї, перша автівка мого батька з заводу, перша моя автівка, але вже віджив своє. Відновлювати нерентабельно, тому продовжив він своє існування у вигляді міні-трактора, будемо ми далі з ним працювати. Значить, по мосту редуктор розвернутий, хвостовиком вгору, колія врізана на 70, тому що мені потрібен універсальний тракторець, щоб і в подвір'ї працював, і на городі, щоб пролазив в мої фіртки. Тому 70 колія. Гальма будуть гідравлічні, барабанні, циліндрики стояли нові, колодки нові, на москвичі корзина нова, фередо нове. Значить, зчеплення також буде автомобільного типу. Буде стояти дві коробки. Москвичовська врізатиметься, за нею йтиме МТ, і з МТ буде вже вихід йти на міст. Двигун знову ж таки буде семисильний, тому що 4 тисячі гривень там плюс це ще допустимо, але 10 тисяч гривень плюс викидати на двигун по ціні автомобільного це не має сенсу, як на мене. Тому буде знову ж таки семисильний, економний, в разі чого піде на генератор. Значить, з двигуна буде привід йти на шків. Сюди буде ставитись корзина, фередо. Шків буде з жигулівського барабана, який в мене одненький є в наявності. Сюди гальмівний диск жигулівський не влазить, його треба проточувати, зато москвичовський стає ідеально. Ну, він, відповідно, важчий і товщий. Стає ідеально. Це все діло висітиме або на ступиці таврійській, бо вона в мене є в наявності, або буде робитися вал на опорних підшипниках. Ну, це все діло буде ясне, коли вже буду в'язати раму, щоб зробити максимально компактний трактор, скажімо так. Якщо місце дозволить зробити виносний вал, зроблю. Якщо не дозволить, буде це все діло на ступиці. Значить, ще планую сюди ставити угловий редуктор, щоб був привід на косілку і був привід назад. Можливо, попробуємо прицепити, скажімо так, фрезу сюди активно і побачимо, потягне двигун чи не потягне. Ну, це все діло ще попереду. Тому якось так. Дякую за перегляди. Всього найкращого. Продовжуємо.